На брифінгу Дональд Трамп заявив, що Європа надасть Україні хороші гарантії безпеки, а Сполучені Штати відіграватимуть роль прикриття. Він підтвердив, що більше не збирається надавати Україні фінансову допомогу, і повідомив, що нещодавно розмовляв із Володимиром Путіним про обмеження ядерної зброї. Хоче зняти із себе будь-яку відповідальність. Трамп назвав війну між Україною та Росією міжособистісним конфліктом між Путіним і Зеленським. Він заявив, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським через особисту неприязнь. У своїх коментарях Трамп також згадав Китай, К Н Д Р, Індію та Пакистан, заявивши про свої успіхи у зупиненні воєн, і навіть пожартував, що Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Аналітики відзначають, що Трамп свідомо стирає різницю між агресором і жертвою, що створює загрозу тиску на Україну для поступок у переговорах.